Доброго дня! Сьогодні я покажу вам, як проводити кисневе різання. Матеріал: куточок шістдесят на шістдесят, труба діаметром сто двадцять міліметрів, швелер шість і п'ять, пакетне різання двох пластин товщиною десять міліметрів кожна. На заготовках вже проведено зачищення від бруду іржі і нанесені розмічальні лінії. По вимогам з охорони праці нам потрібен спецодяг, окуляри для різання, рукавиці зварника, головний убір. Для безпеки роботи на різак встановлені полум'ягасники. Для роботи нам знадобиться газове обладнання, різак, балон з пропан-бутаном, редуктор, кисневий балон та з редуктором для кисневого балону. Для запалювання різака ми відкриваємо горючий газ, потім кисень і регулюємо потужність полум'я. Після прогріву металу відкриваємо ріжучий кисень. Ріжемо куточок, різак розміщуємо на вершині і переміщуємо по одній поличці, а потім по іншій поличці.
Для пакетного різання беремо дві пластини, складаємо і фіксуємо затискачами. Виконано зачищення і нанесена розмічальна лінія на верхній пластині. Для скапування рідкого металу пакет встановлюємо на підставку. Заготовки починаємо прогрівати із торця, а потім переходимо ми на верхню частину заготовок. І е, різак ми тримаємо сімдесят п'ять вісімдесят градусів і починаємо, відкриваємо видуч-, видуваючий кисень і починаємо різати.